Сьогодні день номер 3. Ми продовжуємо тиждень подовженої негативної фази. Нагадую, що це означає. Це ми негативну фазу, тобто там, де ми розтягуємося або витягуємо, або опускаємося, ми робимо на рахунок 2-3, тобто 2-3 секунди. Позитивну фазу ми робимо на рахунок 1-1,5, виходить. Сьогодні у нас спина, тріцепс. Перша вправа, яку ми будемо виконувати, подвійна тяга гантелі. Ми також будемо виконувати в подовженій негативній фазі. Відповідно, будемо не хапати ваги, а будемо працювати з вагами, які ми можемо контролювати. Виконання повторів у нас іде від 15 або біля 15, важко 10-12, якщо не вгадалось. Якщо можемо більше, працюємо, в принципі, на 20 можемо повторів. Перша вправа, подвійна тяга гантелями, подовжена негативною фазою. Виконуємо цю вправу за слідуючим. Лягаємо на лавочку, щоб гарно розтягнутися, трошки провиснути на самій лавці. І робимо тягу з переднього положення від плеча до максимального зведення лопаток, спини і тягнемо гантелю в район пояса свого. Повільно розтягуємо негативну фазу. Повільно розтягуємо. Ось таким чином ми, в принципі, будемо виконувати дану вправу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Наступну вправу ми виконуємо вертикальна тяга в блоці з широким хватом до підборіддя. Виконуємо її в негативній фазі, так як і планувалося по плану. Негативна фаза у нас завжди на рахунок 2-3. Позитивну фазу ми виконуємо на рахунок 1-1,5. Це у нас друга вправа. Нагадую, у нас далі продовжується програма подовженої негативної фази. Отож, друзі, перший підхід. Беремо хват приблизно на 30 градусів від плечей. Тобто з моїм зростом це якраз приблизно на згині. Сідаємось. І при зусиллі видих. Максимально зводимо лопатки, напружуємо всю спину. І при розслабленні подовженій негативній фазі робимо вдих. Нагадую, ми виконуємо в подовженій негативній фазі. Відповідно, розтягнення у нас буде приблизно на рахунок 2-3.
Так. Ось так виконуємо безпосередньо вправу, робимо в діапазоні приблизно 15 повторів. Важко опускаємось до 12, легко до 20. Піднімаємося. Кількість підходів у нас стандартна йде 4-5. Друзі, наступна вправа у нас горизонтальна тяга в блоці вузьким хватом до поясу. Ми продовжуємо програму подовженої негативної фази виконання вправ. Отож, вправу робимо за слідуючим чином. Беремо невелику вагу. Нагадуємо, виконуємо все в діапазоні. Негативна фаза у нас 2-3 секунди, позитивна секунда 1,5. Витягуємося, зафіксований корпус. Видихнули, максимально звели лопатки, стиснули спину і звели плечі трішки назад, по можливості, якщо можемо. Далі трішки нахиляючись вперед, подовжені негативній фазі, цих 2-3 секунди, розтягуємо максимально спину, витягуємо руки, максимально аж трохи провисаючи, розтягуємо найширші м'язи, щоб ми відчули, що провисли. І ось таким чином ми виконуємо нашу вправу. Видих при зусиллі, вдих при розслабленні. Бачите, подовжимо трішки, не поспішаючи, розтягуємося. Фіксуємо трішки і знову розтягуємося. Виконуємо вправу в діапазоні в середньому знову ж 15 повторів. Важко робимо 12. Легко можемо піднятися до 20. Ну, я вам скажу, вже третю вправу я вже відчуваю 15. Знову ж таки, виконуємо 3-4, якщо можемо ще підняти вагу 5 підходів. І тримаємо паузи, тримаємо відпочинок. Між підходами у нас в середньому десь 90 секунд. І працюємо. Завершуємо сьогодні спину. Сьогодні тільки спину для вас знімемо, то, що вже не встигаю, але все ж таки зняти. І завершуємо спину вправою гіперекстензія, дуже потрібна вправа, гарно прокачуємо поясничні м'язи, хорошо весь корсет спини можна прожати. І знову ж таки виконуємо в негативній фазі, тобто 3 секунди негативна фаза, 1-1,5 позитивна. Виконуємо в діапазоні 15 повторів в середньому, робимо 4-5 підходів. В принципі, на цьому завершуємо наше тренування.
Для кращого ефекту можна прожимати, зводячи лопатки. Краще прожимається корсет весь спини. Ось так робимо. Так буде кращий ефект. Розслаблюємося, негативну фазу, вдих. Напружуємося, скорочуємося, видих. Видих. Вдих. Видих. Ось таким чином виконуємо вправу. І, в принципі, на сьогодні ми завершуємо всю роботу по спині. Сьогодні у нас не важка спина. Ще в нас буде ще одне тренування на цій неділі спини. Там допрацюємо інше. Все. На цьому ми завершуємо роботу з спиною, друзі. Всім гарного дня, всім гарного здоров'я. Саме головне, всім гарного прогресу. Тримайтеся, слідкуйте за мною, підписуйтесь, задавайте запитання та виконуйте всі вправи. До зустрічі. Все.